Конфлікти у сім'ї. Через що можуть бути регулярні сварки? Живуть у сусідніх будинках дві різні сім'ї. Одні постійно сваряться, а у інших завжди тиша і взаємопорозуміння. Одного разу жінка каже чоловіку: піди, сходи до сусідів і подивись, що вони там таке роблять, що у них завжди все добре. Той пішов, добре сховався і спостерігає. Бачить, жінка миє підлогу, відставила дорогу вазу для зручності і продовжує свою роботу. Раптом заходить чоловік. Не помітив вазу, зачепив, та хрустальна дорога річ вщент розлетілась на уламки. Відразу жінка підбігає до чоловіка. Пробач, любий, це я винна. Ні, це ти пробач, тут винен я. Почув цей діалог сусід, непомітно вийшов та пішов додому. А дома жінка запитує: ну що, подивився? Так. Ну розповідай, що там відбувається, ти довго будеш мовчати? Я все зрозумів, відповідає чоловік. У тій сім'ї, розумієш, там всі праві, а у нашій, навпаки, всі винні. Коли ви створюєте між собою стосунки так, що ви навипередки вибачаєтесь і передбачаєте потреби один одного, тоді в ваших стосунках не буде сварок, бо ви чуттєві один до одного і готові не помічати дрібниць. Будьте уважні один до одного.